Доброго дня! Сьогодні 12 лютого 2023 рік. Перед вами плоди пізньозимового сорту споживання під назвою Тентейшн. Бачимо, який в нього гарний колір. Має він бочковидну витягнуту форму. Ось. На нижньому полюсі, на блюдці, як то кажуть, як описується в помологіях, наявна ось така п'ятикутна зірочка. Пікові точки ребер утворюють злегка ребристе, але фактично цього навіть не помітно, утворюють ось цю на блюдці зірочку. Так, навмисно я взяв плід, який має ось такі некротичні вкраплення. Ось такі. Ось. Трішечки вразився. Ну, це з ним вперше. Це важкий був сезон за опадами. Холодне літо, холодна весна, холодна осінь. Ось. Але не потрібно якби через цей такий нюансик ставитись негативно до цього сорту. Просто все показую, як є. От може бути такий прояв. В основному плоди всі ось такі гарненькі, ціленькі. Можливо, десь там якісь помарочки і має. Ось, але в мене там в дуже він такому поганенькому місці росте, дуже сильне затінення. От я вже там прибрав чагарники, буду розріджувати крону. Ось там із будинку фактично цілий день затінення сильне, але все одно якомога більше освічу і буду працювати над якістю плодів. Так, давайте спробуємо, скуштуємо даний плід, подивимося його стан на фактично середину лютого, вже на завершальному етапі зими, і будемо оцінювати. Доволі в нього такий в'язкий, твердий м'якуш, але при цьому він дуже наводнений. Ось блиск на зрізі м'якуша може це підтвердити. Ось так, твердий, хрустить, тріщить, дрібнозернистий. Має, ну, не сильно, аромат виражений, але ось так не сильно зараз розповсюджується. Є такі яблука розрізав, тримаєш на відстані 60 см від себе, а запах, аромат відчувається дуже сильно. Зараз не дуже, ось так, якщо сильно до нього сильно цього захотіти, то відчувається дюшесовий аромат, солодкий. Ну що, скуштуємо. Так, цукор. Так, під час споживання відчувається легенький аромат. Цукор середній, можна сказати, вище за середній. Смак доволі приємний. Кислоти я не відчуваю в ньому. Яблука на даний момент ще тверді, тріщать, хрустять, тут якби м'якуш відколюється, дрібнозернистий, дуже щільний.
Шкірка така не м'яка. Хто є люди, які поціновують більш м'якоплідні, такі, більш з м'яким м'якушем сорти і з дуже тонесенькою шкіркою. Тут навпаки, тут все от для легкості, для транспортабельності цей сорт. Ось. Ну, приємний споживати, приємний. По минулі смак цьогоріч кращий за минулі. От, тому що це лютневе все ж яблуко, його в січні не варто їсти. Я робив велику помилку, не потрібно цього робити. Споживайте його в лютому місяці. Ось, він, в принципі, безпроблемно долежує, може в деяких сортів ось так втрачати тургор, зморщуватися, іншими словами, шкірка. Але це в більшій мірі може траплятися у зв'язку з тим, що ви не даєте дозріти своїм яблукам, або там з тих чи інших причин вони не можуть дозріти. Цей сорт, він схильний до перенавантаження, від чого страждатиме ось це рівномірність дозрівання і страждатимуть і смакові властивості, і лежкість, і товарний вигляд плоду. Всі-всі якісні показники будуть від'ємними, мінусуватимуть. Ось в мене він, в принципі, ось подивіться, він в мене в жорстких умовах ріс, там за яблуками дерева не було видно. Перенавантажений страшно просто. Крона була, все, що я зробив, це я його обрізав взимку і обробив, захистив декілька разів. А так, в місці не дуже сприятливому, дуже затінений і дуже перенавантажений, не працював. Цьогоріч, я думаю, попрацюю я з плодами, більш застосую жорстку обрізку, звісно, буду захищати, якщо буде така змога, і буду нормувати. Понормую і обрізкою, і, напевне, зроблю проріджування зав'язі після червневої природного опаду зав'язі. Проведемо такі от агрозаходи, от, і там вже я викинув чагарники порічки. От, високі були дуже кущі. Я думаю, це все ж таки вирішить проблему з сонцепроникненістю з цих променів сонця. Але навіть от з цим і яблука, я вам скажу, воно не саме велике, але воно таке тверде і воно відчувається в руці. Воно не легке. Яблука не легкі, вони важкі. На свій об'єм це доволі дуже важкі яблука. Ось, і зараз на теперішній період, от хто хоче собі яблуко споживати, щоб абсолютно соковите, не пухке, не сипке, ось таке, от подивіться, яке воно тверде, пружне ще. Чуєте, так? Ось хруст. Тому можете взяти собі на замітку сорт Тентейшн. Але врахуйте оці всі моменти, про які я розповів. Працюйте з цим сортом, не перенавантажуйте, оскільки ви не відчуєте всіх його ось цих переваг сортових. Ну все, живці даного сорту в наявності. Кому потрібно, можете звертатися телефоном, викладу в описі під відео. Будемо завершувати огляд прекрасного пізньозимового сорту під назвою Тентейшн. Дякую за увагу.